Вітаю, як завжди у цей час з вами програма «Очі». Ми готові розповісти вам усю оперативну, чесну інформацію про події цього дня. Далі у випуску. Дружини військових у розпачу. Рік минув, а їхніх чоловіків не демобілізовують.
Я хочу, щоб чоловік нарешті повернувся додому.
Львів'яни виготовляють безпілотники для військових.
Дальність їхня до 80 кілометрів може літати.
Заньківчани презентують виставу про невідоме життя композитора Дмитра Бортнянського. Провоював рік, потерпиш ще трохи. Військовослужбовців добровольчого батальйону територіальної оборони «Воля», який приєднали до 24-ї окремої механізованої бригади, не демобілізують. Уже понад рік бійці не випускають із рук зброю, а за останній місяць декому з них навіть не виплатили зарплатні. Жінки в тилу захвилювалися, хочуть, аби годувальників їхніх родин нарешті відпустили додому.
Чоловіка пані Світлани мобілізували ще в травні 2014-го. Рік минув, а військовослужбовця й не думають повертати додому. Жінка бідкається, з роботи, на якій працював до війни, його уже звільнили. А зарплатню за службу цього місяця військовий не отримав. Підозрює, так командування з ним поводиться через те, що він відмовляється подарувати Збройним силам свою гвинтівку.
Останній місяць йому не нарахували гроші в фінансову службу, і фінансова служба повідомила, що його немає в списках на виплату. В нього є офіційно зареєстрована зброя, куплена ним. От. І командир батальйону намікав, що хоче, щоб він йому її віддав.
У схожій ситуації опинився й чоловік пані Юлії, який у тому ж батальйоні. На фронті вже також більше року, а наказу про демобілізацію немає.
Він перебуває в зоні АТО фактично вже 5 місяців, без відпустки, без ротації. Зарплату виплачують, часом затримують, але виплачують, в принципі, вчасно. Ну, але що буде далі?
Що буде далі, ми запитали у керівника Західного регіонального медіа-центру Олександра Поронюка. Він заспокоює, чоловіки от-от повернуться. Військовослужбовці не відпускають, бо їхня заміна на перепідготовці. Зарплатню ж просто затримали. А щодо гвинтівки, каже, це особисте непорозуміння командира батальйону із мобілізованим.
Для того, щоб поміняти людину, треба, щоб нова людина освоїлась, щоб вона знала, якщо це солдат елементарно, щоб він знав хоча б свій сектор стрільби. Коли нормально пристріляна гвинтівка, де він тут по горобцям буде стріляти чи як там? Суто по-людськи він повинен віддати своєму побратиму.
Та стурбовані жінки все ж прийшли до військової прокуратури із відповідним зверненням. Хочуть знати, коли годувальники їхніх сімей повернуться додому. В прокуратурі запевняють, хвилюються зарано.
Відповідно до указу президента про проведення демобілізації, який вийшов в травні місяці, ним передбачено, що демобілізація проходить протягом травня-липня 2015 року.
Отож, ще щонайменше місяць чоловікам доведеться вести бої на передовій, а жінкам в тилу чекати. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
У центрі творчості дітей та юнацтва на Погулянці львів'яни конструюють моделі літаків, які на сході використовують для розвідки території з висоти пташиного польоту. Часу на виготовлення потрібно чимало, тому активісти працюють, не покладаючи рук. А за декілька місяців роботи вже встигли передати на схід більше 10 літальних апаратів.
Катерина вперше в житті взяла сконструювати з деталей безпілотник, але вже отримала важливе завдання – обклеїти крило майбутнього літака спеціальним папером.
Треба клеїти акуратно, приділити тому питанню багато уваги, щоб вийшло якісно. І як наслідок, подальшою долею я ще поки що не цікавилась, бо сьогодні перший раз. Станом на зараз задача – це наклеїти, щоб не було повітря, було рівно.
Інший волонтер Василь Максимчук сьогодні закінчує збирати крило літака, монтує спеціальні елементи, які забезпечать майбутньому безпілотнику можливість балансувати в повітрі.
Зараз ми займаємося зборкою крила. Ми зараз встановили елерон і чіпляємо на нього тяги, щоб елерон міг рухатись вверх-вниз. От, крило вже обтягнуто, от, закручено. Зараз у нас висихає клей і, в принципі, воно вже майже готове для використання.
Усі деталі для моделей купують за кордоном, найчастіше замовляють з Китаю. У Львові ж різноманітні частини обточують, аби створити цілісний корпус. Літальні апарати львівських активістів за якістю не поступаються іноземним, а коштують значно дешевше.
Ну, орієнтовна вартість літака десь, ну, біля 2000 доларів. Тобто повністю літак з автопілотом — це одні з найкращих, які там є. Ось, дальність їхня до 80 кілометрів може літати. Ось, висота десь в районі 4 кілометри.
Безпілотники – це очі військових, а використовують їх для розвідки місцевості. На кожному літальному апараті встановлено дві камери, які під час польоту можуть передавати відео в онлайн-режимі чи записувати на карту пам'яті.
В процесі польоту керування відбувається тільки по камері, тобто дивишся в монітор або в окуляри спеціальні, бачиш горизонт, бачиш те, що бачить сам літак, що бачить камера. В принципі, літак може взлетіти протягом дня раз 6.
Збиратимуть безпілотники, поки не закінчиться військова операція на Сході, тому, аби пришвидшити процес, запускають і виробництво певних деталей.
Розвідка останнім часом якби поділена на групи, кожен займається своїм чимось, своїм куском. Тобто тут збирають китайські набори, а ми окремо робимо устаткування для промислового випуску деяких компонентів.
До волонтерської групи «Аеророзвідка Львів» може долучитися кожен охочий. Ентузіастів чекають у вівторок і четвер о 18:30 у Центрі творчості дітей та юнацтва на Погулянці. Олесь Зварич, Григорій Сюськін, програма «Очі» на Львів ТБ.
Допекло. Вже майже тиждень, відколи актори театру імені Лесі Українки оголосили страйк. Невдоволені роботою свого керівника театрали спочатку забарикадувались у будівлі, потім неодноразово скаржились міським чиновникам та таки досягли, що в міськраді створили спецкомісію, завдання якої перевірити, чи були у театрі фінансові махінації. Втім, впродовж тижня цей конфлікт сягнув нових обертів. На захист акторів повстала ледь не уся львівська театральна спільнота. Натомість інтереси Олексія Коломійцева лобіюють чиновники з ратуші. Чого чекати від мистецького двобою та чи відкриють восени у театрі новий сезон?
Ще у суботу актори виштовхали керівника із театру, минуло декілька днів, і вже він не впустив їх на робочі місця. Палкі розбірки театралів довелось вгамовувати чиновникам.
30 ж числа до театру Лесі Українки приходить працювати контрольно-ревізійне управління. Воно буде працювати в театрі більше ніж місяць.
В об'єктивну оцінку комісії театрали вірять мало. Мовляв, коли саджали Коломійцева у крісло директора, чиновники знехтували їхньою думкою і керувались зовсім іншими критеріями.
По партіях або політичних поглядах, тільки тому, що вона була начальником управління культури із партії «Самопоміч».
Вона Ірина Подоляк, тепер уже народний депутат України. Тож Федір Стригун переконаний, зараз жінка має амбітні плани і мітить у крісло міністра культури. Тож визнати, що рішення призначити Коломійцева директором театру імені Лесі Українки було помилковим, жінка не зможе.
І рішення приймала я як керівник управління культури в той час. Було прийнято рішення, що Олексій Коломійцев надасть театрові новий поштовх у розвитку.
Не можна призначати художніх керівників чи директорів без згоди колективу, в якому треба працювати.
Директором призначили, а от крісло художнього керівника захопив самотужки, звільнивши попередника. Та поєднувати різнопланові посади не зміг, переконані театрознавці.
Такого випадку, аби директор був одночасно і художнім керівником, і режисером-постановником, я не можу пригадати. Тому що насправді це дві абсолютно різні ділянки роботи: адміністративно-керівна і організаційна, і творча.
Обіймає не одну посаду, приходив на репетиції під мухою та лаяв підлеглих. Так актори характеризують свого керівника. А от міський голова переконаний, усе перераховане в межах норми.
Я ніколи від режисера театру Лесі Українки не чув жодного слова, яке би образило глядачів. Відносини режисера і акторів – це щось таємне, це як сім'я.
А в сім'ї буває різне. Втім, такої позиції не розуміє колишня акторка театру Жанна Тугай. Жінка 57 років життя віддала сцені і жодного разу не чула лихослів'я від режисерів. На заслужений відпочинок акторка пішла ще до конфлікту та переконана, театралам потрібно було не сваритися, а домовлятись.
Для Львова, напевно, потрібен цей режисер. Але як з дітьми? Вони повинні працювати.
Цей же театр притримали заради них, так можна сказати, щоб у них була робота, вони були талановиті, самий талановитий, кажуть, курс, який був за останні часи.
Через конфлікт у театрі раніше запланованого закрили сезон. Мовляв, у такій атмосфері творити мистецтво неможливо. Та чи відкриють новий восени, залежить від рішення комісії та чи продовжать чиновники контракт акторам. Костянтин Мельников, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Відреставрована каплиця. На Личакові відкрили оновлену усипальницю однієї з найбільш шанованих у місті родин Бачевських. Представники цієї сім'ї прославили Львів завдяки виготовленню своєї унікальної горілки. Прізвище Бачевських було свій час відоме у всій Європі. Саме горілку, яку виготовляли багато поколінь цієї родини, постачали до двору австрійського правителя Франца Йосифа. Багато років каплиця цієї сім'ї на Личакові була занедбана, і лише сьогодні її вдалося відкрити заново. Історик Ігор Лельо запевняє, це єдина торгова марка нашого міста, яка у свій час здобула своєрідного купецького Оскара.
Саме Бачевські впровадили нову якість виробництва горівки, вони впровадили нову якість споживання, культуру споживання цього алкоголю. І це єдина мені, принаймні, відома на сьогоднішній день фірма зі Львова, котра свого часу здобула золоту медаль на торгово-промисловій виставці в Лондоні.
Більше 80 культурних подій від митців з Донбасу, Львова та Києва. У рамках мистецько-культурного форуму «Донкульт» до нашого міста приїхав всесвітньо відомий диригент Кирило Карабиць, аби представити містянам свій проект «Золота Україна». Майже місяць у Львові тривають культурні перформанси у декількох локаціях міста. А 30 червня о 19:00 у театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької відбудеться підсумковий концерт, де донецькі митці зіграють твори донбаського композитора Сергія Прокоф'єва. У такий спосіб показують, що схід та захід разом. Музика, театр, кіно та література – якраз ті важелі впливу, якими можна людей відволікти від військового конфлікту, розповів керівник проекту «Золота Україна».
Культурні діалоги і подібні форуми і фестивалі – це те, що потребує зараз Україна. Є ціла програма, знаєте, є диригенти, виконавці, співаки з Донбасу.
Музичне свято для найменших львів'ян влаштували харківські музиканти. Дитячий оркестр зі Сходу вперше завітав до міста Лева, аби показати одноліткам красу української мелодії. Інструментальний ансамбль, якому понад 80 років, виконав мікс сучасних та традиційних українських пісень для маленьких вихованців дитячого табору.
Старі українські мелодії та сучасні естрадні мотиви переплелися у виконанні дитячого народного оркестру з Харкова. Гості Слобожанщини привезли маленьким львів'янам подарунок – понад 12 композицій у авторській обробці.
Це і насамперед українські твори, і твори світової музики, як сучасні, так і твори композиторів минулого.
У оркестрі музиканти зібрали усі традиційні українські інструменти – тут бандура, баян і литаври. А школярка Віталіна грає на гуслях. Каже, що саме завдяки їх звучанню народні пісні лунають по-особливому.
Насправді інструмент є унікальним, тому що інструмент придає як сказати, дуже велику мелодичність оркестру.
До поїздки на Галичину гастролери неабияк підготувалися. Зокрема, спеціально у Львові музиканти виконали твори Володимира Івасюка та Мирослава Скорика.
Дуже люблю цю композицію, думаю, що зараз її почують наші глядачі. Це пам'яті Івасюка, така композиція, якраз оркестрова обробка керівника колектива, заслуженого артиста України Городовенка Валерія Миколайовича. Як на мене, це такий найзворушливий і найулюбленіший мій твір.
Етнічні мелодії у виконанні харків'ян до смаку вибагливим львівським глядачам.
Скрипку, барабани. Дуже цікаво. Дуже так.
Враження шалені, просто настільки талановиті діти і настільки приємно, що захід з сходом не можуть так поєднатися.
Чисто випадково сюди потрапили, дуже сподобалося.
Харківські музиканти завітали до Львова вперше, тому виступали під неабияким враженням. Кажуть, що казкове місто надихнуло їх до нових творчих експериментів. Олена Ровенчук, Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Історія загадкового українського композитора, якого прогнали з батьківщини і змусили творити на чужині. Сьогодні заньківчани розкривають усі таємниці та показують невідоме життя Дмитра Бортнянського. Львівські театрали представляють першу в Україні виставу про долю маестро «Симфонія сльози».
Добре Бортнянському було тільки на рідній землі, звідки його забрали ще дитиною у 7 років. Композитор переконаний, він замкнений у золотій клітці, а тут немає ані наснаги творити, ані сенсу жити. Та митець бореться, він створює симфонію, та через гірку неволю вона так і залишається недописаною.
А симфонію він не міг почерпати, тому що йому вже, як кажуть, сили в нього покидали, тому що він не міг наснагу це зловити, він тільки марив Україною. Він каже: я видихся, я не можу вже, мені треба Україна.
Маестро знайшов успіх в Італії, творив для Російської імперії, але мріяв заспівати у рідному Глухові. Та чи судилося? Таємничу долю українського митця XVIII століття тепер розкривають театрали.
Я нарахував декілька дуже важних запитань, навіть для сьогоднішньої публіки. Так хто він? Чи володар у царстві музики і раб імперії, бо належить до нації, яка кріпацька нація.
Тож яким насправді було життя Дмитра Бортнянського, львів'яни зможуть побачити 27 та 30 червня на сцені Львівського драматичного театру імені Марії Заньковецької. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Такою була ця інформаційна доба очима наших кореспондентів. Наші новини ви зможете переглянути на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. Ми побачимось у наступних випусках. Залишайтесь з нами.